Да, конечно, земелька тут. Ого-го. Докопаємо завтра цих три рядки. Но то буде зовсім інше відео. А поки Дієго, він же ДТЗ 354U, похрокує і робить свою роботу. Трактор ще на обкатці, щоб ви були в курсі. От бачите, що ця перемичка робить. Ну, коротше, від жмеринської копалки тільки позитивні емоції. Та й усьо.